Друзі, усім доброго дня, всім бажаю гарного настрою. Так, в мене вже відцвіли останні тюльпанчики мої, я ось так їх обломую. Це корисно для цибулинки буде. Цибулинка буде рости далі, набиратися сил на наступний рік.
Так, треба зараз полити полуницю, бо дуже-дуже суха. І навіть враховуючи те, що під соломою, але все одно я вже представляю, що без соломи було, просто дуб дубом. Ну і дощів давно не було. Бачу, такі вже вуса попускала. Треба буде пару корінчиків укорінити. Ось і все треба поливати. <clears throat> Все просто дуже сухе. Ось цей бурячок бідолашний. І ще, напевно, треба буде сюди сіна доложити. Сіна чи соломи, таку цю ще подушечку зробити, бо трошки вітер порозносив, трошки коти порозносили. Малий слой, коротше. Зараз я полию і зразу її, напевно, що застелю ще сіном. До речі, висадила я вже також помідори. Ось тут в мене їх погано видно на соломі, ще так якось сонечко відбиває. Ось тут в мене низькорослі будуть. Тут є такі, що зовсім маленькі. Це я коли їх висадила в п'ятницю ще. А сьогодні в нас понеділок. Нічого, ночі були такі нетеплі, особливо ця ніч з неділі на понеділок була така прохолодна. Ну нічого, вони себе нормально почувають. Ось так повністю я застелила. Тут перчики будуть, тут баклажани, тут низькорослі помідорчики, огірочки там тако вдоль заборчика, а тут ось високорослі будуть. Ось я їх між... Тут ще редисочка залишилась ось так, десь між ними, виходить, сантиметрів 70. Ну, якраз хорошо їм тут буде. От. Потім тут одненький такий буде самотній. І мені ще вистачило місця. Ну, як місця вистачило. Ось сюди один поставила, якраз його хорошо буде підв'язати. І ось там в куточку також. А, і ще два штучки туди в квітник. Зараз я покажу.
Лілії, які вже височенні. Тут як міні-джунглі виходить. Ось скоро вже будуть. Бачите, пустила. Тільки я не знаю, де ці взялись. Ось минулого року ці були не дуже красиві. І це, бачу, точно такі самі. Чекай, ну вони не могли ж вони на такій відстані розсіятися якось, чи це були на ну, не знаю, десь вони взялись. І ось тут дві помідорки є. Ось там одну прямо буду вже підв'язувати. Це батяня, він дуже високий, він такий прям до 2 метрів майже. І тут один. Теж підв'яжеться і буде їм тут добре. Так що зараз поки займуся поливом.
Так, покажу, яку я тут <clears throat> подушечку на полуницю зробила, доставила соломи багатенько, щоб взагалі не було видно землі, щоб вона не висихала. А так буде їй краще, це точно. Ось ягідка, бачите, тако не на землі, а на соломі лежить. Вона чистенька буде. Вже починає червоніти помаленьку. Це добре. <clears throat> Потім ось тут також подосипала, там плотніше зробила. Вони трошки попідростали вже. Дивлюсь на огірочки. Їх ще немає, якась така земля суха, полити, напевно, треба. Треба на вечір полити. Сонце пече дуже. Суха земля, дуже треба поливати. Може, їм не вистачає вологи. Ось. Тут бур'яну куча, там дорожку прочистила, ще тут потрібно, щоб було красиво. І тут теж наче нічого цим помідорам немає. Тільки якісь вони такі сині-сині, може їм чогось не вистачає? Що це їм стало? Прямо листя посиніло. Кожен вечір майже поливається і толку з цього взагалі ніякого. Ну, висихає, як я не знаю. Так, і ще хотіла показати тлю, скільки оця попелиця. Це вже взагалі. Я вже не знаю, як з нею боротися. Не видно, не фокусується.
Не хоче фокусуватись, багато вже попелиці є, ось наче недавно кропила, і вона знов появилась. Це ось тут вже видно так. Вже скоро трояндочки будуть розквітати. Гортензії так попіднімалися гарно. А ось ще в мене такий тюльпанчик починає розпускатися, бачите, такий. Якийсь піоновидний чи який він такий пишний-пишний. Рододендрон теж вже так гарно піднявся. <clears throat> Гейхерки мої гарно вже так вони порозпускались, попіднімалися.
Боня, тікай звідси.
Коротше, все гарно, все квітне. Скоро вже лілії будуть. Як на дрожжах ростуть ці лілії. Тут пахучі всякі, буде аромат, красота. Цікаво, багато троянд є, яких я не знаю, який колір буде. Дуже цікаво. Дуже цікаво мені. Там одна починає помаленьку бутончик розпускатися, зараз я покажу її. Ось. Цей гібіскус, бачите, який він гарно сформований. Мені подобається. Іменно цей штамп як такий. Ось ця троянда якась вона буде рожева чи червона така, темно-рожевий. Ну, видно бутона, з бутона. Ось. І клематіс розцвів, ось таких два вида є. Ось така шикарна квітка. І така. Я навіть не знаю, як вони називаються, який це вид. Там як повністю шапка така буде з цих квіток, так гарно. Ой, просто гарно, не знаю. Хризантемки, троянди, вже все скоро буде <clears throat> квітнути. Тільки не вистачає вологи. Оце дуже сонце пече, все сухе. Вже повторяюсь 10-й раз. Ось ці лілії дуже красиві, такі темно-вишневі, з жовтою кайомочкою. Ось вейгела. І абрикоска вже гарно попускала віточки. Так що такі справи. Тут боняша вигрівається на сонечку. Вся в пилюці. Да, Бонька? Красота ти наша.
Животика погладити обов'язково треба, без цього ніяк. Лілії то це взагалі, я не знаю, я кайфую від них. Ще один кішачок. Соня, теж погладити треба, да? Всі хочуть уваги. <laughs> Всі хочуть уваги. Так що такі справи. Все полила, понакривала соломкою, і хай воно приймається все далі і росте. Ще тут ці дорожки треба до ладу довести. Прийшла ще сюди подивитися на ягоди, чи тут попелиці немає. Це агрус. Так рясненько в цьому році хорошо, і це враховуючи те, що він пересаджений був восени. О, то я думаю, нічого, нормально. Малина трошки, ну, така собі, трошки вона не розрослась в мене. І друга почався. І тут бур'яну багато. Кущик буде в цьому році. Вона також тільки посаджена. Ну, як тільки ось весною посаджена, то це нормально, я рахую, що там тих пару ягідок буде. Смородинка. Це така дуже солодка, вона крупна. Чорна смородина. А ця смородина дрібненька. Порічки. Орхідейки мої цвітуть красиві.